Івано-Франківськ очікують комунальні реформи. Сьогодні депутати міської ради на позачерговій сесії обговорювали програму реформування житлово-комунальної галузі. Основна мета – комплексний перехід від житлово-експлуатаційних організацій до об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Це у майбутньому. Наразі ж чиновники планують врятувати ЖЕО, застосувавши до них процедуру банкрутства.
ЖЕО номер один, за словами чиновників, одне із найуспішніших в Івано-Франківську. Однак і тут кілька років не можуть погасити багатомільйонні борги перед податковою.
Борги тільки є по податковій інспекції мільйон триста, але борг з пенями і штрафами, який складався не перший рік, а вже енну кількість років, десь складає приблизно до мільйона вісімсот. Ми стараємося всіма силами, але самотужки ми не можемо, в принципі, погасити. Я маю на увазі ці борги.
Після Києва Івано-Франківське ЖЕО в числі лідерів боржників. Борги з кожним роком зростають, штрафні санкції і пеня нараховуються. Тому іншого виходу, як застосувати до ЖЕО закон про банкрутство, у міськраді не бачать.
Закон не каже, що це будуть банкрути, це закон є про відновлення платоспроможності боржника, так називається. І перша мета – це є відновлення платоспроможності. Ми можемо прийти до підписання мирової угоди, списання пені і штрафних санкцій, а решта боргів – реструктуризація.
Програму реформування впродовж трьох годин активно обговорювали депутати міської ради. Основна її мета – розділити у ЖЕО функції замовника і виконавця послуг. Кількість організацій доведеться розформувати, кажуть чиновники, а відповідно й скоротити чисельність працівників. Це дозволить значно зекономити ресурси.
Ми йдемо шляхом створення на базі ЖЕО управляючих компаній з невеликим адмінперсоналом, яка буде збирати квартплату, а послуги буде надавати інші структури, інші структури, які будуть управляючі компанії на базі проведеного конкурсу визначені і з якими будуть заключені жорсткі договори. І управляюча компанія, не надаючи послуги, вона буде контролювати, контролювати вчасність надання послуг і якість їх.
Оприлюднена програма у депутатів, однак, викликала більше запитань, аніж відповідей. Документ, заявили свободівці, потребує серйозних розрахунків та доопрацювання, особливо процедура банкрутства ЖЕО.
Основна загроза процедури банкрутства ЖЕКів на сьогодні – це те, що місто може в дуже короткому часі втратити контроль над галуззю. А ще в гіршому випадку відбудеться прихована приватизація галузі і місто втратить вплив на ринок комунальних послуг. Тому, розуміючи важливість цієї ситуації, ми не повинні цей процес випускати з точки власного контролю. Наше завдання – Оминути видимі загрози при банкрутуванні ЖЕО. Це перше. І друге – прийняти реальну схему реформування галузі.
За словами свободівців, до банкрутства житлово-комунального господарства довів міський голова Івано-Франківська. Пропозиція визнати роботу Віктора Анушкевичуса у цій галузі незадовільною отримала підтримку депутатів міськради. Після обговорень обранці таки прийняли за основу програму. Відтепер дев'ять івано-франківських ЖЕО та ка пе «Івано-Франківськліфт» визнано банкрутами.
Наступна сесія – це буде півтора-годинна дискусія.